Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки, адже це надихає мене і допомагає популяризувати україномовний контент. Так, попалася мені новина про карту з можливими фронтами Третьої світової війни у разі вторгнення Р Ф Російської Федерації в Європу. Це опублікував видання Newsweek. Давайте спочатку спитаємо, чи буде Третя світова війна. В принципі, на мою думку, вона вже йде, але давайте спитаємо, чи почнеться, чи почнеться, да, вона вже йде, королева, королева жезлів говорить про те, що ну, це вже не початок, це вже, ну, такий от, знаєте, але давайте ще перепитаємо. Чи почнеться, ну, чи йде вже, давайте тоді, чи йде вже Третя світова війна, чи вже йде у світі Третя світова війна? Ну так, дивіться, туз мечів, бачите, от Янгол тримає меч і як визов робить, да, зірка йде, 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 не по, ну, скажімо так, не по згоді, ну, скажімо, не люди її вибирали, тому що двійка пентаклів перевернута, це як вимушений вибір. Тобто, бачите, по зірці вона йде десь там, ну, скажімо так, для деяких людей вона йде на відстані, да? Але янгол мечів, він вже робить для тих людей, які знаходяться на відстані, він вже робить для них таку от, ну от, приймайте рішення, він їм говорить, приймайте рішення, не споглядайте, а мобілізуйтеся, того, що в разі чого ви будете дестабілізовані і вам доведеться, вам доведеться е, приймати вимушене вирішення. То зараз янгол зброї, янгол війни говорить їм приймати рішення, не дистанцію, не, вибачте, не дистанціювайтеся від того, що йде наразі. Не потрібно дистанціюватися. Ось. Тому вона йде, для когось вона йде на відстані, а для когось вона йде вже, от, ось, хтось вже живе в цій війні. Тепер давайте подивимось, Тепер по цих всіх напрямках, яку опублікувало видання Newsweek. Кордон Фінляндії протяжністю вісімсот тридцять міль може стати можливим фронтом. Ну, тобто, якщо Р Ф вторгнеться в Європу через цей кордон Фінляндії. Давайте подивимось цей напрямок. Чи стане кордон Фінляндії можливим фронтом, через який буде вторгатися Російська Федерація в Європу? Перевернуте сонце. Ну, дивіться, що я можу сказати тут. Перевернуте сонце, і це коли ситуація не накалена, але вона рядом з шутом, а шут – це обнулення. Тобто, та іще і перевернутий світ. Це говорить про те, що от кордони, да, от цей портал, от світ, він, він якби з порталом, через який можна пройти в інший вимір. То тут е, я за цими картами розумію так, що нібито, нібито не гаряча, нібито така от ситуація більш-менш помірна, вона обнуляється в зв'язку з тим, що світ або мир перевертається. Тобто і є можливість, є дійсно можливість, що нібито, нібито спокійна по перевернутому сонцю, нібито більш-менш, більш-менш, вона напружена, вона напружена, тому що навіть цей дурень, він сидить ніби як от готовий встати, готовий встати і щось робити, щось почати робити. Тому от якесь таке от затища, воно може обнулитися, і мир стане антимиром, війною. Да і тут ще от ці от кордони, якщо, ну от в мене, особисто в мене, кожен таролог домовляється з картами по-своєму. Особисто в мене World, тобто світ, карта світу, вона символізує міцність кордонів. Якщо вона перевертається, кордони десь можуть бути порушені. Тому вирогідність є. Далі, наступне. Наступний напрямок. Сувалкський коридор також може стати першою точкою агресії Р Ф проти НАТО. Він відокремлює Калінінград від Білорусі. Дивимось, Сувалкський коридор.
Так, карта закоханих пряма, перевернута туз, туз мечів, який був в мене в прямій позиції раніше. Ну, тобто він, скажімо так, більш-менш пасивний, більш-менш пасивний. Ну і, і колесо долі, воно перевернуто. Тобто, на мою думку, на Сувалкському коридорі має бути більш-менш спокійно, але за участю третьої сторони, за участю підтримки е, третьої сторони, яка буде нібито якби каталізатором можливого конфлікту. Зрозуміли, да? Ну і колесо фортуни, воно не рухається, воно стоїть, або відкат іде назад. Уходить, бачите, вісімка кубків на дні колоди, уходять вони. Ні, я не схильна думати про те, що Сувалкський коридор може стати ймовірною точкою вторгнення Росії. Далі, наступне. Міноборони Швеції попередив, що війна може прийти до Швеції і закликав морально готуватися до конфлікту. Так, Швеція. Чи є загроза е, вторгнення Росії до Швеції? Ну, там, мені здається, декілька ще країн є, але я не знаю. Чи є, давайте так спитаємо, чи є загроза того, що війна може прийти до Швеції? Війна від Росії якось. Може, мені хтось пояснить це як? Чи загрожує е, війна для Швеції? Перевернута четвірка мечів. Пряма шістка е, мечів. І пряма сімка кубків. Ну, дивіться, вони можуть робити якусь ілюзію, що вона може прийти. Дивіться, знаєте, брати на пере... бра... знаєте, як то говорять вони, брати на іспух, брати на перелях, робити якісь випади, бліфувати, я думаю, можуть. Навіть по карті сімка кубків, це, от бачите, тут ідуть ці кості гральні, карти, якісь там тенісні ракетки, щось там, ну, провокувати, провокувати вони можуть, брати на іспух, на переляк, вони на острах, вони можуть, знаєте, от випади якісь, от, а от, а от ми в будь-який момент можемо приїхати, ну, напевно, по морю якось, бачите, я спитала як, і мені показали тут вода, можливо, через воду, ну, я не знаю. І карта моменту, в потрібний момент вони можуть блефувати, Росія може блефувати, грати, пускати пил в очі, ну таку от ілюзію створювати загрози, от на мою думку.
По, по грі, знаєте, гра. Гра. Далі. Е, наступне. Російський командир погрожував у квітні дві тисячі двадцять другого року коридором у Придністрів'я. Так, спитаємо. Придністров'я, Придністрів'я, чи є загроза е, розв'язання військових дій, які будуть іти з Придністров'я? Коридор з Придністров'я через Молдову, я так розумію, але там їх полтора землекопа сидить в тому Придністров'ї. Ну, давайте перепитаємо, чи є загроза відкриття коридору, військового коридору з Придністров'я у Європу і, ну, з, з метою Третьої світової війни. Чи є таке? Карта місяць одразу, бачите? Карта місяця. І це, знаєте, от про що? От тут колісниця летить на місяць. От їм, знаєте, от зробити той коридор, як нам от на літаку там чи на, на колісниці їхати до місяця. Знаєте, от як, як мені піш, пішки до космосу, ще хочеться мені сказати. Е, ну, це, ви знаєте, по пажику, вони там щось там собі, ну і помірність. Це, знаєте, от він от з двадцять другого року говорить, і воно продовжується. Вони будуть, знаєте, такі от дозовано, по пажу. Е, бачите, вона наливає тут щось в той е, кувшин і тримає потім, і потім е, намагається створити нам ілюзію, що вони там і до місяця дойдуть з Третьою світовою війною, якщо це буде потрібно. Ну, ось так, також ні. На дні колоди, ну, вони, вони б хотіли, знаєте, в туз кубків, і тут на, в кубках сидять, сидять два янгелочка е, з крилами метеликів. Знаєте, щось там в них там в голові, якісь метелики е, сформовані або <laughs> зумовлені наркотичними речовинами, там в них там якісь літають метелики, але це, ну, це їхні метелики, нехай вони там собі з ними сидять. І далі. Наступне. Путін тисне на Сербію і на боснійців, а також сильно насідає на Грузію, яку роздирають протести. Так, ну давайте Сербія. Сербія може бути. Сербія, Боснія. Чи може бути таке? Сербія і Боснія.
Сербія, десятка мечів. Ну, бачите, якби вона була пряма, то бачите, чоловік і йому спини, в спину два меча, да, то це я б сказала так, того що, ну, як спин, ніж в спину. А тут, якби, я хочу сказати, ніж в спину їм вдарити не вдасться. Тут лише може бути, знаєте, по сімці мечів спроба якось, ну, скажімо так, лицемірити, хитрувати. Знову ж таки, тут якісь, ну, хитрувати, знаєте, от він ніби біжить, біжить і розносить про велику кількість ресурсів, які можуть до них прийти. Але Сербія і Боснія – це от імператриця, карта землі. І вона пряма, на мою думку, на мою думку, і за цими картами. Там можуть бути якісь провокації, провокації між сторонами, да? Між внутрішньо, внутрішньо, там якісь проросійські, да? Внутрішні якісь лицемірство, бачите, тут якісь е, птахи літаючі, літучі миші, і хтось розбурхує їх, е, тінь, е, бачите, тобто тут може бути якісь такі смутні ситуації, пов'язані там з ІПСО, з якимись фейками стосовно земель, територій, але, ну, їм не вдасться їм нанести удар в спину того, що навіть якби вони це хотіли зробити, то Сербія і Боснія будуть е, стояти міцно, посилені. Карта землі там пряма, там нема хаосу. Але провокації якісь там будуть, ну такі, які були, там якісь проросійські, от, можливо, керівництво там щось буде таке от говорити. Ось так. І це може продовжуватись якийсь тривалий час. Тривалий час. Карта, ну, карта дьявола говорить, бачите, він сидить, думає, як би ви не пішли від мого впливу, що б мені таке зробити, щоб ви від мене залежали. Ну, от так от мислить диявол. Аби що б таке зробити, щоб зобов'язувати вас якимись е, обіцянками, я вам даю це, а ви мені навзаєм даєте, ну, тобто долгові, долго, боргові обов'язки якісь там можуть бути, можливо, пов'язані, знову ж таки, з якимись ресурсами, з якоюсь землею, якісь боргові зобов'язання, тобто я тобі роблю це, а ти мені навзаєм маєш це зробити. Ну, можливо, в минулому там були якісь підв'язки е, з Рашкою, ну, чесно кажучи, Можете мені написати, що там могло бути. Але буде тримати їх от такими от якимось, скажімо так, обіцянками, які ставлять в залежності, або якимись послугами, які ставлять їх в залежність. Так, Грузія, Грузія. Чи є загроза, що в Грузії, з Грузії почнеться Третя світова війна? Так, карта допомоги. Ну, дивіться, я хочу так сказати, дай Боже, дай Боже, от, карта пен-, п'ятірка пентаклів, карта кризи, карта бідності, карта, ну, скажімо так, критичної ситуації, вона перевернута, це карта допомоги. І ця карта допомоги, вона допоможе стабілізувати більш-менш е, спокійну ситуацію, дасть якусь більш-менш довгограючу, довгоочікувану, е, дистанційну якусь сподівання, сподівання для Грузії. Я думаю, що все ж таки якась у Грузії має бути підтримка здалеку. Хтось має Грузії якось допомогти. Я так думаю. Але в той же самий час Путін дійсно сподівається, що ті проросійські, там хто там у них партії, які, яким він допомагав, ну, тобто стати, стати, досягти своєї зірки, вони можуть також допомогти Путіну в його далекоглядних перспективах. Також під питанням п'ятдесят на п'ятдесят ще карта говорить. Може так, а може ні. Тобто тут залежить ще і від підтримки партнерів. Чия підтримка, скажімо так, буде доленосною для незалежності Грузії, ми ще маємо побачити. З Грузії є, що там буде, скажімо так, але карти більш-менш такі спокійні для Грузії. От, на мою думку, що для Грузії більш-менш спокійні карти. По прямій двійці пентаклів ситуація все одно має якось вирівнятися, хоч і, ну, скажімо так, це далекоглядні такі перспективи для вирівнювання цієї ситуації, яка зараз у Грузії відбувається. Тому, ну, ось так. Тут і так, і ні. Треба дивитися пізніше.
Так, а ну давайте цю зірку відкриємо в Грузії. Карта смерті. Там якісь зміни будуть в Грузії. Е- звільнення, до речі, трансформація в Грузії на звільнення. Звільнення. Звільнення приймати рішення, що я хочу робити, що я не хочу робити. Тобто я думаю все ж таки, що це позитивне, позитивні зміни будуть для Грузії. Якби, знаєте, вісімка мечів поруч зі смертю була пряма, це була би нехороші зміни, нехороші зміни, і та ще і з четвіркою кубкою, то це от, знову ж таки, е, я на тебе накладаю лапу, я тебе ще більше зажимаю тобі гайки, і ти не доставайся же ти нікому, вибачте, по-російськи говорю, ну так іде мені. Ти моя, і не доставайся же ти нікому. Ось такі були би зміни, на мою думку. Але ж знову ж таки, ви можете по-іншому це... Ну, знаєте, мій вчитель казав мені, прав той, хто трактує карти, прав той, хто робить розклад, бо це його бачення. Ну, ось так виходить. Ну і, ну, трійка пентаклів. Знову ж таки, трійка пентаклів, це говорить на дні колоди для Грузії, це говорить про те, що Грузії має бути світова яка партнерська підтримка. Тобто Грузію не мають залишити одну. Ну от щось мені таке от іде. От є все одно має йти якась підтримка, або е, якісь, бачите, допомога, хтось біжить стабілізувати ситуацію іздалека. Ну, давайте подивимось. Я дивлюся це в загальному, я не ставила часових рамок. В загальному апріорі, чи є загроза. І давайте останнє. Там карта ж цю от Newsweek показали, і на карті ще показано можливість зіткнення з Туреччиною. Добре, давайте подивимось. Чи є загроза зіткнення Росії з Туреччиною? Щось мені здається, що навряд чи. Але Туреччина така, якщо на неї, е, ну скажімо так, насідати, вона може дати по башці. Так, е, чи можливі зіткнення Російської Федерації з Туреччиною в рамках війни? Ну, не буде. Королева мечів каже, не буде. Що не буде? Не буде чогось нового, не буде якихось е, поновлень.
Не буде того, що не було ще, розумієте? І королева пентаклів. І не буде, ну, я думаю, що не буде. Не буде того, що, ну, не в їх інтересах, скажімо так, для мене от королева пентаклів пряма, вона тримає свій пентакль і того, що це в її інтересах утримувати свій пентакль, нікому його не давати. Тобто це мій, скажімо так, символ того, якийсь символ, якась ознака влади. От. А вона перевернута, тобто це не в її інтересах. І знову ж таки, королева війни, карта війни перевернута, говорить, не буде чогось нового по перевернутій шістці кубків, не буде чогось нового, того, що не було, пов'язано із е, втратами наших інтересів. Тобто, на мою думку, щось здається мені, я так думаю. Ну і карта на дні колоди пряма справедливість, бачите? І тут на цій, то вона умоляє, умоляє його не карати. Дівчина умоляє ката не карати її за приговором судді. Я думаю, що Росії невигідно з Туреччиною розпочинати якісь військові дії в рамках Третьої світової війни. Але знову ж таки, це моє бачення. Якщо хтось володіє та знаннями карт, знаннями і вміннями роботи з картами Таро, будь ласка, робіть собі розклади, розкладайте, і не треба мені писати, як мені правильно тлумачити карти. Я тлумачу так, як я бачу. Якщо мені прийшла саме ця думка, значить воно так і є. Ну, ось так. Але, бачите, тільки от я щось з Фінляндією побачила. Ну, з Придністров'я їм, як пішком до космоса, я вже сказала. Ну, передивляйтеся. Якщо у вас є якісь коментарі стосовно, ну, я багато, знаєте, ну, не можу зрозуміти стосовно Швеції, чого, чого, можливо, по морю там, по воді, по воді якось, ну, і будуть бліфувати, чи то підводні човни там якісь можуть е, десь, знаєте, показуватися по ілюзії, а потім е, знову по... Ну, тобто тут буде якась така от гра. Ну, ось так. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за перегляди, за те, що ділитесь моїми відео, за довіру. Дякую вам за те, що ви в мене є. Я вас люблю, обіймаю і бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.